Вітаю, друзі! І сьогодні я вам продемонструю, як в програмі FIT-Бюджет набирати договора, юридичні зобов'язання створювати. Так, зараз я трошки збільшу програму, щоб вам було видно краще. Так, ну для того, щоб добрати договори, переходимо в розділ «Робота з Д К С У» і обираємо договори та юридичні зобов'язання. Давайте прямо я з вами спробую додати договір. Обираємо дату договору, хай це буде сьогодні, його номер. Обираємо контрагента. Ну, хай це у нас буде продукти харчування. Обираємо дату початку дії договору, встановлюємо кінець. Кінець автоматично тут у нас підтягує тридцять перше дванадцятого, тому що так у більшості договорів. Тут предмети пишемо, наприклад, овочі, державний класифікатор. Дивіться, не обов'язково тут шукати, да? Можна і тут шукати, якщо вам треба писати овочі, да? І через пошук іскати тут потрібне вам це. А можна, наприклад, прямо тут написати у вікні овочі, і вам запропонує швидкий пошук, що вам потрібно. Насіння, от картопля, ось що овочі, вибираєте свій, хай буде оце. Так, тут обираємо суму договору, хай це буде дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять тисяч. Так, тут ми ставимо унікальний ідентифікатор закупівлі. Це на сайті, де ви там оголошуєте свої тендери. Этот, ось він. Це я відкрив закупівлі Pro. Перший тендер, що мені потрапив, ось його е, ідентифікатор. Обов'язково вставляєте сюди. Е, так, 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 так. Оце ай ді договору і в Прозоро, і ай ді тендеру Прозоро. Це поля для є-дати. Якщо ви будете експортувати в є-дату, можете їх заповнити. Якщо не будете, не заповнюйте. І вони, здається, в є-даті також не обов'язкові. Так, тут обираємо ставку П Д В. Хай в мене буде без П Д В. Ну і дивіться, який тепер варіант у нас є. Якщо у вас зі специфікацією договор, тоді дивіться, ставимо галочку, і тоді специфікація ось тут загорається, і тоді додаємо вже по специфікації договору. Дивіться, сума договору стала сірою, тому що вона буде із суми зі специфікацією. І тепер додаємо, да, картопля, наприклад.
Ставимо там ціну, сто кілограм, одиницю вибору. Теж не обов'язково шукати, так пишемо, оп, воно підтягнулося. Тут теж державний класифікатор картопля. Прямо так, а, от ми багато. Що вам треба, вибирайте. Це зберігаємо. І тоді ось ціна картоплі підтягнута. Додаєте наступний, там морква, і вже сума договору це буде сума зі специфікації. Також можна зберегти і експорт в є-дату специфікації. Це воно, да? І завантажити файл. Так, ну я буду без специфікації на зараз, да? Хай буде це десять тисяч гривень договір. І покажу вам, <clears throat> як набрати юридичні зобов'язання. Це ось вкладка внизу юридичні зобов'язання. Це ще не реєстр юридичних зобов'язань, це тільки ті зобов'язання, котрі ми потім будемо включати в реєстр юридичних зобов'язань, які ви надаєте Державну казначейську службу. Це так само можна обрати, а можна просто писати двадцять два тридцять і одразу воно підтягується. Так. Джерело фінансування обираємо, що тут? Ну, хай це буде дитя-, дитячий садок. Ну і ось тут саме цікаво, так, ось, наприклад, договор один, а ви, а ви будете сплачувати і за кошти загального фонду, наприклад, п'ять тисяч, і за кошти спеціального фонду, да? Тоді ви так само все набираєте. Це тут можна так писати дитячий, зразу підтягнеться. І плата за послуги, наприклад. <clears throat> Теж п'ять тисяч. І ось наш договор, який на десять тисяч, ми вказали, що одне джерело фінансування, юридичне зобов'язання буде з дитячого садка за платні послуги п'ять тисяч і загальний фонд теж буде п'ять тисяч. Зберігаємо. І все. Договір ми додали. Так, тут тепер договір, от же ж є кнопка, можна галочка відмітити експорт є-дату. Тут галочками декілька відмічаєте, тоді експорт є-дату буде ці, ці три, скільки ви відмітили галочками. Так? Якщо у вас будуть зміни до договору, то ось кнопочка «Становиться на договор», до якогось зміни, обираєте додати, і тут вже все, номер угоди, дата, все обираєте, тут стандартне все. І дивіться, <clears throat> спеціально вже зміни дода-, вам додали тут з нульовими те, що було юридичне зобов'язання, ось воно. Ви тут просто можете змінити, якщо вам, наприклад, це вже буде там мінус тисяча зі загального фонду, плюс тисяча до спеціального фонду, ви просто змінили і додали. А якщо ще додались нове джерело фінансування, то да, тут просто додайте. Ну, тут проблем у вас з зміном до договору не повинно бути.
Давайте тепер переходимо в реєстр юридичних зобов'язань. Просто натискаємо кнопочку «Сформувати реєстр», і ось наші дві і два юридичних зобов'язання. Так як вони по різним кодам коштів, то коли я оберу всі два, створяться два реєстри. Якщо б вони були оба по загальному фонду, то був би один. Але в одному реєстрі не можна загальний спеціальний. Буде реєстр по загальному і реєстр по спеціальному. Натискаємо, і програма автоматично створить два реєстри. От он код коштів два, код коштів один. <clears throat> Якщо номер реєстру, так як в мене щось не сподобалось, самі можна номер змінити сорок сорок один. Ну і все. Тут е, так само реєстр ми можемо роздрукувати, все тут стандартні форми, дивіться, все красиво, на друк, виходить отак, такий, там, в такому форматі, все видно, все, все як вимагає казначейство. Експорт Д К С У, це створиться Д Б Ф файл. Також, дивіться, можна примітку, процедуру закупівель, дивіться, да, можна прям редагувати. І примітку теж можна записувати, що вам там потрібно. Ну, як щось там казначей вимагає, да, там дописати в примітку. Тепер дивіться ще, яка у нас є суть. Не всі юридичні зобов'язання беруться під договор. Тому під такі юридичні зобов'язання ми створили умовні договори. Для прикладу, це ваша заробітна плата. Ви ж до казначейства договори на заробітну плату не носите. Не носите на відрядження, не носите договори на податки, наприклад, да, там якийсь судовий збір там, чи реєстраційні збори. Тому ми, ми створили ось таку. Це умовні договори. Просто обирається, зазвичай це з початку року ви на суму кошторису, да, берете там всі суми. І ось по загальному фонду вносите умовний договір по заробітній платі, джерело фінансування, дата початку. Зазвичай, звичайно, це ж буде там десь перше січня, це тут, по-моєму, не принципово. Так, ну і закінчення, звичайно ж, тридцять перше грудня. Суму це сума із кошторису вашої там заробітної плати. Примітку додамо, що це зарплата. Контрагент тут поля не обов'язково, тому що да, зарплату ви можете на Ощадбанк перерахувати, часть утримання із зарплати, це ж з цієї суми, да, там це податки, тому контрагент тут не обирається. Ну тут саме головне, щоб ви зрозуміли, дивіться, дата і номер. Ми ці поля не обов'язкові.
Тому що е, правильно, от дивіться, я зберігаю, тут немає ні е, дати, ні номера. Поки немає, поки ми не сформуємо е, реєстри юридичних зобов'язань. Чому? Спеціально ось на сайті бухгалтер крапка ком крапка ю а, казначейство обслуговування, дивіться. Е, <clears throat> да, казначейське обслуговування, порядок реєстрації та обліку зобов'язань і реєстри юридичних зобов'язань. Ось. І дивимось, що для таких випадків прописано в порядку. Особливо в полях, в полях дата. Дивіться, дата бюджетного зобов'язання. За бюджетними зобов'язаннями, за окремими напрямками видатків, за якими не подаються документи, що підтверджують взяття бюджетних зобов'язань, проставляється дата реєстру. А там, де номер, номер документу, проставляється номер документу. Зверніть увагу, нема нічого іншого. Не проставляється номер ка е ка ве, не проставляється номер, який там подобається казначейству. Нічого, проставляється дата і номер реєстру. Нічого іншого тут немає. Тому дивіться, ви додали номер, дата, не ставте нічого. Переходимо в реєстр юридичних зобов'язань. Сформувати. Дивіться, ще без дати, як тільки ми формуємо реєстр, додаємо ту заробітну плату. Ось він сформувався на дев'ять мільйонів. Переходимо в умовні договори і дивіться, ось він на дев'ять мільйонів, і йому присвоїлась дата і номер реєстру. Ось вони стали. Тому що так вимагає сам порядок. Ну, але ж, звичайно, наші користувачі, як так зробили, понесли в казначейство, і казначейству це не подобається. Хтось хоче тут номер якийсь, номер, наприклад, ка е ка ве. Тому для таких випадків, давайте ось так, наприклад, я зроблю зараз ще одне. Нехай на Є С В, да, там буде по апарату, по загальному фонду. Тут ми пишемо Є С В двісті двадцять тисяч.
І казначей вимагає, ні, ти впиши мені номер документу двадцять один двадцять і дату теж, яка там йому подобається. Контрагент, до речі, теж в Є С В вже точно ми знаємо, да, хто там буде, це банки, отримувачі, це ж ми точно знаємо, що це ми платимо на рахунки, відкритому в казначействі. Да? Тобто тут обираємо вже контрагента, я просто не пам'ятаю, Д К С У або Д П С там в Є С В відкрита, ну хай буде це Д К С У. Це і зберігаємо. Це ми створили умовний договір на Є С В. Так само ж ви створюєте умовні договори на... Бачите, тут вже номер цьому договору присвоївся. двадцять один двадцять. І тепер, коли ви будете створювати реєстр зобов'язань юридичних, номер двадцять один двадцять у цього юридичного зобов'язання так і залишиться. Ось наші Є С В двісті двадцять тисяч. Так само експорт в Д Б Ф, все це друкується. Ну, головне зрозуміти, що умовні договори. Так само ж дивіться, да, забув сказати, що <clears throat> зміни до умовних договорів от просто додати, обираєте номер там змін, перший, да, наприклад, суму змін і дату змін. Да? І це вже вам буде наступне реєстр. Да? Збільшення асигнувань Є С В, да, наприклад. І тоді вже реєстр юридичних формується, от, збільшили ми асигнування, от воно пише про. І вже наступний реєстр, тоді це зміни до попереднього. Да? Ось він. А, а номер, зверніть увагу, договору двадцять один двадцять, це як і потрібно. Якщо б номер присвоївся реєстру, так само було б номер реєстру сорок два, то стояло і нічого б казначею від цього не було. Тобто програма сама контролює номера документів, всі. Я раджу все ж таки використовувати номери реєстрів. Якщо вам зручно тут використовувати номер К К В, ну користуйтеся. Тобто ми зробили все як потрібно. Це вже під всіх підналаштували, всі вимоги казначейства ми виконали. Ось так в програмі працюють договори та юридичні зобов'язання. Дякую за увагу.